Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, і я шанувальниця, поціновувачка молекулярних ароматів. А знаєте чому? Бо всі аромати, скажімо це разом, молекулярні. Бо вони всі складаються з молекул, певних молекул. Я сьогодні збираюсь вас тендітно закликати зрозуміти, що всі аромати, переважно всі аромати, це хімозіна. Вони складаються з синтетичних молекул, якби природно, якби натурально це не звучало. От, до прикладу, бренд Diptyque, у якого є слава, що це дуже природні, дуже тонкі, наближені до природи, про природу аромати, але нота інжиру, це Філосікос, вона синтетична, не має природної ноти інжиру. Це такий певний акорд, який складається з зелених нот, молочних нот, якихось лактонів та фруктовості. І інжир дуже часто роблять з абрикосиків, тому якщо вам чудиться в інжирі абрикос, то нічого страшного, так задумано. Це в мене ще такий довжелезний вступ, але я вам хотіла побільше розказати <laughs> про молекулярні аромати, тож, якщо що, можете промотати. Або от Le Papier. Тут такий вбивчий молекулярний шлейф, тут стільки, тут просто відро амброксана, що цей аромат дуже часто порівнюють із другою молекулою, із Juliette Has A Gun. А сьогодні я вам розповім про 5 брендів, які зробили акцент саме на молекулярності. Вони обрали будувати свої парфуми навколо цих молекул, викручувати їх, якось жонглювати цими синтетичними молекулами, щоб показувати їх красу і популяризувати. І цей акцент на синтетичності, на молекулярності, це ДНК бренду, і він є у всьому. Перший бренд – це Escentric Molecules. У мене сьогодні є для вас 3 флакончика. Я вже тут від Леванти всі свої ці пробірочки не буду приносити. З брендом я непогано знайома, бо Геза Шьон, парфумер, мій улюблений парфумер-мінімаліст. Бренд існує з 2006 року, і з 2006 року Геза Шьона називають то генієм, то невігласом, то невігласом, то генієм. Я все ж таки його вважаю генієм, тому що взяти один компонент, який винайшли не в 2006 році, а в 1973 році, і так його викрутити, що у людей просто щелепи повідпадали. Він дійсно мій улюблений парфумер-мінімаліст, а між мінімалістом та простотою, якщо чесно, прірва. Дуже багато людей, які дотичні більш до парфумерії як Парфумери, у яких є там якісь лабораторні штучки, вони робили експерименти, є вони в вільному доступі, просто змішували спирт з цією молекулою, і не виходило так. Геза щось там так накрутив, він там щось таке зробив, що це не просто от так от по шейкері зробив аромат, там це зроблено набагато складніше і тонкіше, ніж вважається. Отже, перша молекула, 2006 рік. У мене чистої молекули немає в флаконі, тому що у мене є дві її таких бленда. Молекула номер 1 плюс мандарин та молекула номер 1 плюс ірис. Обидві шикарнючі. Молекула номер 1 – це iso e super. Це деревна молекула, дерево амброва. В неї дуже м'який, тепло, свіжий деревний аромат з цитрусовими свіжими нотками. Така специфічна цитрусність, вона в багатьох ароматів Escentric Molecules присутня. Конкретно ця мандарина плюс молекула номер 1, вона пахне ящиком з мандаринами, прохолодними свіжими мандаринчиками і деревиною, також свіжою. На мені суперстійкий аромат. Я дружу з молекулою номер 1, і вона зі мною. От я її, у нас от здорові з нею стосунки, я адекватно її відчуваю. Вона мене не душить, не сушить, я дуже довго її відчуваю. Один день на собі і на волосі ще на наступний день ще можу відчувати. Вона в мене не є в сліпій зоні, і я її активно дуже не відчуваю. От у нас з нею прям perfect match. От тому і аромати для когось один і той самий є стійким, а для іншої людини він якийсь на одну годину. Просто стійкість аромату, вона залежить не тільки від аромату, а ще й від наших носиків, як ми сприймаємо цей аромат, бо <laughs> можемо і не сприймати і обзиватись, що він не стійкий. Молекула номер 1 плюс мандаринчик, ящик з мандаринами, свіжий, універсальний базовий цитрусовий аромат, мої найкращі мандаринки. Наступний аромат – це ірис плюс молекула номер 1 iso e super, нагадаю. Ірисовий аромат, також я його на собі відчуваю. От 2 дні. Перший добре, наступний на волосі він ще сидить. Гарнющим ірисом. Ірис тут багатогранний. Він починається і морквинкою, холодною, вологою. Потім ірис більш підсушується, така не суха, бо сухе я не люблю. <laughs> Підсушена, не солодка ірисова пудра, і ще воно грається і фіалочку, таку ірисова фіалочка. До речі, якщо взяти мандаринову молекулу, то саме мандариновість я відчуваю набагато менше, ніж ірисовість тут. Це якби то одна концепція. Тут мандарина плюс молекула, тут ірис плюс молекула, але ірисовість я відчуваю набагато довше, ніж мандариновість. Ці всі молекули, які Мають дивні назви, про які ми якраз взнали завдяки бренду Escentric Molecules. Вони раніше використовувались і використовуються як підсилювачі ароматів, як те, що робить їм більше дифузності і глибини додає. Тому ось і аромати Escentric Molecules, де й переважно молекулярні аромати, в них є повітря. От іначе ці молекули на дальній відстані один від одного, між ними є повітря, свіжість, хоча вони молекулярні аромати довго відчуваються і гучно так пахнуть, але вони не важкі цеглини, в них є повітря. Наступна молекула, моя улюблена з бренду Escentric Molecules, п'ята молекула – це кашмеран, або, як я його називаю особисто, кашмаран. <laughs> Коти в мене кашмарани. Кашмаранчик, ви його безліч разів відчували в інших ароматах. От якщо його вивчити на чистій от молекулі, на чистому йому звучанні, ви його будете отак просто як горішки щолкати. Звучання в ньому дуже складне, що здається, що це окремо вже щось склали. Бо в нього є і зелена складова, така молочна, зелена, комусь він пахне молодою кукурузкою. Є в ньому така підвальність, вогкість, є і от далі, якщо глибше пробратись, є теплота, такий деревний, легкий мускус. Взагалі аромати Escentric Molecules, вони всі побудовані на базі деревних молекул. А от кашмаран – це якраз, що у нас деревний мускус. Як каже пан Марис Русель, кашмараном він дуже полюбляє робити глибину ароматів. От він додає їм от таку от маріанську впадіну в ароматі. Я полюбляю кашмаран за те, що він настільки переливається і грає, і дуже багато мені дає відтінків, і зелених, і теплих, і деревних, і кукурудзяних, і грибних. До речі, тут є такий вологий грибний в ньому відтінок. Не засумуєш, будеш мультики довго дивитися з цим ароматом. Наступний молекулярний бренд, який пишається тим, що він молекулярний, це Nomenclature. Це урбаністичний бренд з Нью-Йорка. Назви ароматів побудовані як аналогія до хімічної синтетичної цієї формули. Аромат називається Adr-ett, але сама молекула, навколо якої створений цей аромат, молекула називається гельветоліт. Це вже не моноароматні парфуми, наприклад, як молекула номер 5, тут ще раз, молекула номер 5 від Escentric Molecules. Це вже парфумерна композиція, але побудована вона навколо цієї молекули. Сама молекула гельветоліт, вона має, вочевидь, фруктовий, грушевий відтінок, а сама це така мускусна мускусно.
Амбретова молекула – це моя остаточна відповідь. Це ніжність, це ніжнюсінькі іриси, фіалки, мускусність. Є і наче від сірої амбри такі то солоні ноти, то такі тепло-мускусні ноти, то воно пахне більш сухою косметичною пудрою іриса, то такою, наче прохолодною космічною пудрою, то ніжними фіалочками. Дуже грайливий аромат. Отак навколо тебе кружляє, на кілометрові шлейфи він не розлітається, але твоєю постійною особистою хмаринкою ніжною сидить навколо тебе. Ніжний, тілесний, дуже м'який аромат. Він у мене був присутній перший раз, презентація його була на весняному марафоні. Я залишу в описі під відео посилання, бо там така ще крутезна розпаковка, хочу, щоб ви оце подивились. До речі, я знайома лише з цим одним ароматом цього бренда, але в захваті познайомитись з рештою. Там ще хіт – це Шисо, да й взагалі цікаво все. Наступний бренд 2787, іспанська ніша. Цього бренду трохи інша концепція. Він робить акцент саме на якій молекулі побудований цей аромат, а він робить акцент на сучасність, на аромати, присвячені проявам сучасного світу. Там діджитал-технології дали нам природу під час самоізоляції, якісь музичні фестивалі. Їх останній аромат Персей, це не він, я з ним ще не знайома. Він про тут і зараз, про те, що немає кращого моменту за теперішній. У мене в руках аромат Wandervogel, присвячений духу мандрівок, пригод, легкості. Це сучасна акватика, урбаністична, тому що вона в місті, про десь море в місті, біля міста. Воно пахне м'ятною жуйкою на початку, такою класною, позитивною. Ой, я обожнюю цей аромат. Ну, до речі, вона ще може бути зубною пастою, жуйка може бути нею. Ну от з того, це не пахне мені свіжою м'ятою, це або жуйка, або зубна паста, дуже свіжа і позитивна. Є вологі морські ноти, і тут заявлена наче нота піску, точно заявлена. І воно реально мені <laughs> фантазується, відчувається шершавість якогось мускусу. Ну, дійсно вимальовується текстура, де ти уявляєш, що ти десь шорхаєшся по набережній, босоніж, можливо, і тобі доноситься цей аромат жуйки м'ятної і трохи такої солоної води. Води в цьому ароматі не дуже багато і солі не дуже багато. Тут все ж таки акцент на зелені ноти і такі от пісочні. У мене наразі цей аромат єдиний, у мене був ще Genetic Bliss, я його продала. Він настільки в'їдливий прям в мене, він з мене не змивається, він з нічого не змивається.
І я не змогла з ним, типу, подружитись, бо мені просто вже було нудно з ним ходити. А так, аромат чудовезний. У мене є окреме відео на бренд 2787, монобрендовий огляд. Там немає новинок, але є старинки. Наступний аромат, про який я вам хочу розповісти, це Evernia від Ormonde Jayne. Цей бренд, цей аромат не буде входити в цю п'ятірку брендів, про які я вам хотіла сьогодні розповісти, анонсувала. Але чого він тут у мене стерчить? Тому що його парфумер — це є Защон, оцей ось пан, який створив Escentric Molecules. І дуже багато парфумерних композицій в бренді Ormonde Jayne створив саме він. А він вміє жонглювати, вміє приборкувати молекули, розкривати їх красу. Цей аромат, він називається Евернія, тому що він побудований на евernілі, молекулі, синтетичної молекулі дубового мху. І, до речі, синтетична молекула дубового мху, на ній побудована бакара, оця йодиста солодка нота – це еверніл. На ній побудований ганімед, на ній побудований Another 13 від Le Labo. Як, я не знаю, як він викрутив той еверніл, що в цьому ароматі немає ні солодкості такої полуничної, яка є там в бакарі, ні медичності, ні йодистості. А тут є еверніл, саме от синтетичний дубовий мох, він пахне мохом, <laughs> він пахне хвоєю, хвойною смолою дуже свіжою. Що я цим вам хотіла сказати, що це також у нас молекула еверніл, але в іншому бренді. Але от я бренд Ormonde Jayne вирішила не вносити в молекулярні, тому що він не акцентує на цьому увагу, хоча є молекулярним. Наступний бренд – це ZARKOPERFUME. Любить молекули, і у нього є аромати, які окремо присвячені певним молекулам. У мене їх немає, бо якось щось я дуже сильно собі не вподобала. Популярна дуже рожева молекула. Але у мене є аромат, який називається The Muse, Муза, і який пахне порошком. Однозначно, безкомпромісно, ви його тут точно впізнаєте, не помилитесь. Дуже активно, яскраво, наполегливо пахне порошком. І для мене це не прямолінійно якийсь там Арієль, а от, якийсь трохи видуманий, нереальний порошок, от, наче з паралельного всесвіту. Є в цьому бренді ще один аромат, який в мене в віш-листі, але щось ніяк не складеться, це INCEPTION. Божечко! Це аромат, який пахне якось дуже чистими, холодними лимонами, трохи морських таких нот, солонуватих, і він пахне льодом з морозилки, замороженою бутилкою спрайта з морозилки. Ви достали ту бутилку спрайта і десь повіяло ще морським бризом. Ось це про цей аромат. Незвичний, дуже-дуже холодний, свіжий, такий пронизливий. І п'ятий бренд на сьогодні – це Juliette Has A Gun. Джульєточка, але не так, щоб і з пістолетом. Наймолекулярніший аромат цього бренду, мабуть, і найвідоміший – це Not a Parfum, не парфуми, таке, що у нього була, та що ж тут прицепився, провокативна назва. Це амброксан, там ще якесь, ну, ще щось примішано до цього аромату, але більш за все він пахне амброксаном. Перш за все, це амброва молекула, про наче аналог сірої амбри. А сіра амбра, в ній є дуже теплі, солодкі, такі ніжні ноти і солонувато-мінеральний. От тут це і відображено. Мені воно пахне і трохи мокрим камінням, але разом з тим є і тепла, ледь солодка, можливо, навіть ледь цитрусів, і щось і квіткове тут вловлюється. Якісь такі ноти, дуже багатогранний аромат. Амброксану є що нам показати, багато в нього відтінків. Дуже базовий, мені він подобається, у мене, ну, його немає в повному флаконі, така от штучечка, попідпшикуватись мені підходить. Хоча у мене, я його більш нашаровую, парфумерна блогерська деформація, бо думаю, що ж я хожу зараз просто з якоюсь однією нотою, мені ж треба щось там протестити, ще щось розносити, нашарувати, щоб було про що вам розповісти. І останній аромат на сьогодні – це Juliette Has A Gun, Sunny Side Up. Це аромат про сандал. Я тут більш за все відчуваю сандал, а вже ж синтетичний, і яванол. Це парфумерна композиція, тут не моноаромат цього сандалу. І він спочатку мені такий кремовий, хочу його нанести. Я дуже давно його наносила, я на початку осені його поносила і все. Це аромат начебто такий літній, Sunny Side Up, назва в ньому літня, а мені він взагалі не літній. Він мені як про деревину аромат, а про деревину аромат я полюбляю тоді вже більш на прохолоду носити. Він мені про кремовий сандал, дуже кремовий, ледь з квітами сандал, солодкуватий, а потім він якось розходиться, розходиться, стає більш таким деревним, трохи шершавим сандалом, більш от тієї його синтетичності, яванольності виходить такий сандал, який трохи переливається сторінками, запахом сторінків журналів.
Друзі, як вам моя молекулярна добірка? Діліться, будь ласка, що ви класного знаєте, такого синтетично, сучасного, і знаєте, що там за молекула, можливо, якусь історію знаєте, щось з номенклатур знайомі, можете мені щось порекомендувати з задоволенням, продовжу знайомитись з цим ароматом. Друзі, є для вас невеличка об'ява. Я, скоріш за все, на 90% у мене не вийде відео в середу, а наступне буде вже в наступну суботу, бо у мене дуже багато справ на цьому тижні. Не певна, що я все встигну, тому вас попереджаю. Але в будь-якому випадку наступне відео буде про мімозні аромати. Пухнасті і жовті. Я вам зичу, щоб цей день був вашим, гарним, добрим, натхненним. Бувайте! Слава Україні!